У Львові з'явилися російськомовні білборди. Їх розмістили на своїх площах столична рекламна агенція «Гелері Плюс». Втім, законодавство чітко регламентує: уся зовнішня реклама повинна бути державною мовою.
На рекламному щиті, котрий от ми виявили, реклама дана російською мовою і дрібним шрифтом поданий переклад українською мовою. Тобто, на наш погляд, тут є порушення мовного законодавства у рекламі, відповідно, ми будемо реагувати.
Інформацію про зафіксовані порушення, кажуть посадовці, мають намір скерувати в обласну держспоживінспекцію. Там мали б вирішити, який штраф заплатить порушник. І це лише початок, припускають експерти. Напередодні виборів піар-машина почне працювати ще дужче.
Можливо, буде якась наступна дія, відповідь, тощо, тощо, виникне в суспільстві дискусія і знову підніметься тема мови. Можливо, навіть з такою позиції воно робиться.
Натомість столичні власники рекламних площ переконують, навмисно законодавства ніхто не порушував.
Це помилка, так. Типографія могла надрукувати, як їм там зручніше, або як їм дали розробники дизайну. Цей сюжет буде демонтовано, а на його місце буде наклеєно сюжет, де вже буде написано на державній мові.
Ми вирішили перевірити, хто ж є замовником рекламної кампанії, яка зчинила стільки галасу. За інтернет-посиланнями з'ясувалось: «Український вибір» – проект Віктора Медведчука. У такий спосіб він хоче знову повернутись у велику політику.